Українські військові у США випереджають графік навчань на ЗРК «Петріот». Тренування завершаться за кілька тижнів. Про це заявив аташе з питань оборони Посольства України у США Борис Кременецький.
Выводы делайте сами.
Програма дійсно скорочена порівняно з тим, як інших фахівців навчають. І причина тут одна: ми надсилаємо на навчання тих фахівців, які мають досвід роботи з системами протиповітряної оборони. Ви знаєте, що у нас протиповітряна оборона зараз досить успішно бореться з засобами повітряного нападу ворога. Фахівці, яких ми надіслали, мають досвід роботи з системами ППО, звісно, не «Петріот», з іншими системами, але вони знають основи дії, основи систем протиповітряної оборони, тобто базових елементів їх не потрібно навчати, зазначив аташе. Програма навчань в Оклахомі передбачає, що українці не лише самі швидко опанують сучасну систему ППО, але й після повернення додому будуть готові стати інструкторами для інших військових.
Новий пакет військової допомоги для України на понад 2 мільярди доларів. До нього увійшли додаткові боєприпаси для «Хаймарс» та артилерії, також бронемашини із захистом від мін, джавеліни, кулемети для протидії безпілотників, системи протиповітряної оборони та багато іншого. На додачу Сполучені Штати вперше надають Україні високоточні ракети з дальністю дії до 150 кілометрів, що підсилить спроможності українських збройних сил. Втім, вироблення такої зброї може зайняти деякий час. За даними Reuters, на полі бою такі ракети можуть опинитися навесні.
As part of the USAI package, we will be providing
Ми надамо Україні ракети GLSDB. Це дасть українцям здатність вести вогонь на більшій відстані, що дозволить їм проводити операції на захист власної країни та для повернення своєї суверенної території, яка окупована Росією.
that will enable them, again, to conduct operations in defense of
Щодо українських планів операцій, очевидно, це їхнє рішення, вони цим керують. Тому я не буду говорити про потенційні майбутні операції чи розмірковувати про них.
When it comes to Ukrainian plans on operations, clearly that is their decision.
Але знову ж таки, ми постійно працюємо з українцями, щоб надати можливості, які дозволяють їм бути ефективними на полі бою.
They are the lead for this, so I'm not going to talk.
Сполучені Штати не заперечуватимуть, якщо інші держави вирішать надати Україні літаки-винищувачі. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав координатор стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Він додав, зі свого боку США робитимуть все можливе, щоб Збройні сили України змогли досягнути успіху на полі бою зараз і в майбутніх боях.
Ми ніколи не намагалися змусити іншу країну щось надавати чи не надавати.
Це суверенні рішення, які нації приймають самостійно.
These are, again, sovereign decisions that nation states make. I think it's important to remember that 143 nations in the UN voted to condemn Russia's annexation
Важливо пам'ятати, що 143 країни в ООН проголосували за засудження російської анексії, і що понад 50 країн регулярно проводять зустрічі із міністром оборони Остіном у межах створеної ним контактної групи, щоб надати Україні допомогу у сфері безпеки, а іноді і фінансову допомогу.
for the fall, and that more than 50 nations are meeting routinely with Secretary of Defense Austin as part of his contact to provide in terms of security assistance and sometimes financial assistance to Ukraine.
Це міжнародні зусилля не лише союзників і партнерів у Європі. І кожна з націй робить такі внески, які, на її думку, може собі дозволити, тому що вони також мають власні інтереси національної безпеки, про які вони повинні дбати.
It's an international effort. It's not just European allies and partners. And each one of these nations contributes what they believe they can afford to provide, because they also have their own national security interests.
Отже, якщо країна вирішить, що вона хоче надати винищувачі, це, безумовно, її рішення, і ми будемо поважати його.
So if a nation decides that they want to provide fighter aircraft, certainly their decision to make, and we will respect that.
Ми хочемо, щоб Україна отримала якмога більше підтримки.
We want to see Ukraine get as much support as possible.
Тим часом ми, Сполучені Штати, будемо і надалі підтримувати зв'язок з українцями, розмовляючи з ними майже щодня про те, які спроможності вони потребують.
In the meantime, we, the United States, will continue to stay in contact with Ukrainians, talking to them almost every day about what capabilities and we're going to do everything we can to make sure that they can not only succeed on the battlefield today, but in the fight to come in future months.
І ми будемо робити усе можливе, щоб переконатися, що вони можуть досягти успіху на полі бою не лише сьогодні, але й у битвах, які точитимуться у наступні місяці.
Літаки F-16 та інші винищувачі можуть зіграти вирішальну роль на полі бою в Україні, а НАТО має великий досвід у тренуванні пілотів ними керувати. Про це в інтерв'ю моїй колезі Тетяні Ворожко сказав старший науковий співробітник Центру аналізу європейської політики Гордон Дейвіс. До недавнього часу він був заступником помічника генсека НАТО із питань оборонних інвестицій. Також він розповів, які країни могли б потенційно надати Україні F-16 та додаткову кількість радянських винищувачів МіГ.
All of those could make a difference.
Вони можуть змінити ситуацію на полі бою в Україні.
Helping all aircraft to do much, much more than anyone ever expected to do in the war.
Винищувачі F-16 – це група різних типів західних літаків, а також літаки російського виробництва МіГ-29 і МіГ-21, які є у союзників, і вони можуть вплинути на допомогу невеликим ВПС України, які продовжують перевищувати очікування.
Systems that can help them defend, help them strike in Russian targets that are most important to maintain the Russian objective in Ukraine, the Russian invasion and occupation of Ukrainian territory.
Зокрема, допомогти їм захищатися, завдати ударів по російських цілях. Мова йде про командні та контрольні вузли, матеріально-технічне постачання, склади боєприпасів, а також механізовані броньовані моторизовані підрозділи, які наразі ведуть бій і намагаються продовжувати здобувати перевагу, зокрема в Донецькій та Луганській областях, а також підрозділи непрямого вогню, які завдали стільки шкоди передовій частині ближнього фронту.
Think of command and control nodes, logistical supplies, lines, ammunition, et cetera, but also fire maneuver Donbass and Donetsk and Luhansk, they seem to be focused on but also the single fire units, which cause so much damage to the front and to the near.
Мова йде не обов'язково лише про ракетні удари великої дальності.
Not necessarily long-range missile strikes. The second question, can they integrate them?
Друге питання – чи можуть українці їх інтегрувати, чи можуть вони на них літати, утримувати і використовувати належним чином?
Can they fly them already? Maintain them? Can they employ them properly? Can they integrated that already? The bottom line is the Russian
F-16 має неймовірний набір датчиків і систем озброєння.
aircraft are very different,
Вони складні і сильно відрізняються від МіГ-29, на яких зараз літають українські пілоти.
much more technical. The F-16 has an incredible array of sensors and weapons systems. They're very complex and very different.
Але ми, як альянс і США як країна, продемонстрували, що в змозі навчити пілотів з усього альянсу, від Польщі до Словаччини та інших.
MiG-29s and the Ukrainian pilots now fly now. But we've demonstrated in the alliance that Romania right now has a huge program for transitioning its MiG pilots to F-16.
Румунія зараз має величезну програму для переведення своїх пілотів МіГ на F-16.
These pilots Can learn. And those that are already trained pilots can transition rather quickly to flying.
Треновані пілоти можуть досить швидко переходити до польотів. Щоб ефективно використовувати всі ці датчики та системи зброї, потрібно трохи більше часу.
It takes a little bit more time to employ all these sensors and weapon systems. The maintainers were probably the longest pole to build because technical knowledge takes time for these complex systems.
Навчити технічних працівників, ймовірно, забере найбільший час, оскільки технічні знання потребують часу для цих складних систем.
And so maybe something 6 to 12 months to really get proficient.
Їм, можливо, знадобиться від 6 до 12 місяців, щоб справді стати фахівцями.
But at least we can get started on training now, even before aircraft arrive.
Але принаймні ми можемо розпочати навчання зараз, залучивши до програм, в яких вже беруть участь союзники та партнери.
We can start drawing down that time requirement. I haven't done a complete inventory, but let me give you a answer.
Я не зробив повну інвентаризацію.
Congress, the U.S.
Дозвольте мені вам дати першу відповідь.
already authorized the Air Force to retire 28 F-16s last year.
Минулого року Конгрес США вже дозволив ВПС Сполучених Штатів зняти з експлуатації 28 F-16.
So what's the number already How many are operational?
Скільки з них в операційному стані, невідомо. Також є F-35 у списках закупівель для поточного та майбутнього бюджетів ВПС США.
And of course, there are more F-35s on the buying list for current and future budgets for the U.S. Air Force. With respect to other nations, the Poles have been talking about giving them 28 F-16s for quite some time.
Що стосується інших країн, ви вже знаєте, що поляки досить довго говорили про те, щоб надати 28 F-16.
That would be a huge that would more than double the capacity of the Ukrainian Air Force right now.
Це збільшить потужність ВПС України більш ніж удвічі.
So that's a big deal.
Окрім того, є багато країн з мігами.
And then there are a bunch of nations with MiGs.
Поляки та словаки – це дві нації, які запропонували надати Україні свої міги.
The Poles and Slovakia are two nations who've offered to give Ukraine their MiGs.
У Словаччині невизначена кількість. Польща заговорила про готовність надати 28 МіГ-29.
And I think the unspecified number of MiGs in Slovakia, but 28, extremely strong support for Ukraine's MiGs and their willingness to support Ukraine, given its close proximity to Romania and its impact on the Black Sea.
Це літаки, на яких вже літають українці. Вони ще не обіцяли їх і не пропонували, але вони можуть бути частиною цього пакету, враховуючи їхню надзвичайно сильну підтримку України і близьке розташування та вплив на безпеку у Чорному морі.
In terms of political implications, it would make a difference in Ukraine being able to successfully defend and ideally, repel the Russian forces from its territory and restoring some type of durable peace.
З точки зору політичних наслідків матиме велике значення, якщо Україна зможе успішно захистити та в ідеалі відбити російські сили зі своєї території та відновити певний тип тривалого миру.
We've learned historically that
Ми зрозуміли з історії, що умиротворення не працює.
and allowing Russia to retain large amounts of territory or gain more is going to set up the potential future conflict with Russia that frankly can avoid by standing firm now and given Ukraine's willingness to fight, their skill in combat, their national resilience, fervor behind their defense.
Якщо дозволити Росії зберегти велику кількість території або дати їй можливість отримати більше, це створить в Європі умови для потенційного майбутнього конфлікту з Росією. І цього можна уникнути, якщо стояти твердо зараз, враховуючи готовність України боротися, їхню майстерність у бою, їхню національну стійкість і завзяття. Чому б нам не зробити все можливе, щоб їм допомогти?
Why shouldn't we be doing everything we can to help them, given how well they've done to date and their willingness to continue?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.